Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні, четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, нами до Дніпропетровського окружного адміністративного суду подано заяву про забезпечення доказів в адміністративній справі номер сто шістдесят, дріб сто п'ятдесят три, два нулі, дріб двадцять п'ять. Е, нагадаю вам трошки хронологію. тридцятого е, липня ми ознайомилися з матеріалами справи і побачили, що не виконується рішення судді від першого липня, рішення судді Кальника, от, де він зазначив надати установчі документи, а точніше положення Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки до суду, завіреного належним чином. тридцять першого липня нами було подано заяву до судді Кальника в цю справу зазначено, де ми наполягали на тому, що це є кримінальний злочин, невиконання рішення суду, це підпадає під частину другу статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України, і просили суддю відреагувати. Сьогодні ми подали заяву про забезпечення доказів з наступною аргументацією. В провадженні судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника Віталія Валерійовича перебуває позовна заява Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про встановлення наявності компетенції, повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, код Є Д Р П О даної юридичної чи не юридичної особи нуль дев'ять вісімдесят три сорок два дев'яносто шість Клименка Андрія Анатолійовича. тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року позивач звернувся до суду із заявою про ознайомлення з матеріалами зазначеної справи. В процесі ознайомлення з матеріалами адміністративної справи позивачу стало очевидним, що на момент ознайомлення є невиконаною відповідачем ухвала судді Кальника В В від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка була постановлена за результатами розгляду клопотання номер один позивача від двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про витребування належних, допустимих, достовірних і достатніх доказів, необхідних для своєчасного, всебічного, повного та об'єктивного встановлення всіх обставин під час справедливого, неупередженого та е, своєчасного вирішення судом адміністративної справи номер сто шістдесят дріб сто п'ятдесят три два нуль дріб двадцять п'ять задля винесення обґрунтованого рішення, е, а саме в частині невиконання рішення судді, там, де він визначав витребувати у Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Положення – це фактично їхній установчий документ. Крім того, суддя зазначав витребувані документи надати до Дніпропетровського окружного адміністративного суду протягом п'яти днів з моменту отримання копії даної ухвали у вигляді належним чином засвідчених копій. Слід зазначити, що відповідно до відомостей довідки про доставку електронного листа ухвалу суду Кальника В В від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року доставлено до електронного кабінету відповідача нуль другого, ну, наступного дня, нуль другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, але в матеріалах справи й досі відсутні будь-які письмові підтвердження виконання відповідачем ухвали суду шляхом надання відповідних документів запитуваних. За даних обставин позивачем тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року до суду було подано заяву про звернення до суду, про звернення суду до правоохоронних органів в порядку положень статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України про кримінальне правопорушення, яке підпадає під диспозицію і кваліфікацію частини другої статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України щодо невиконання рішення суду, яке набрало законної сили. Мова йде про рішення від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. В зазначеній заяві позивач просив суд, зокрема, повідомити відповідні правоохоронні органи стосовно факту невиконання Дніпропетровським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки ухвали судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника В В від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в адміністративній справі номер сто шістдесят дріб сто п'ятдесят три два нулі дріб двадцять п'ять, яка набрала законної сили, яка набрала законної сили, що підпадає під кваліфікацію частини другої статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України, про те, що ми вже проговорювали. Дана заява про забезпечення доказів подається позивачем в порядку параграфу восьмого, це параграф забезпечення доказів, і статей сто чотирнадцять сто сімнадцять КАС України.
Так, відповідно до положень частини першої статті сто чотирнадцятої КАС України, суд за заявою учасника справи або особи, яка може набути статусу позивача, має забезпечити докази, якщо є підстави е, припускати, що засіб доказування може бути втрачений або е, збирання чи подання відповідних доказів стане згодом неможливим або е, утрудненим. Відтак, на виконання відповідачем рішення суду, яке набрало законної сили і є обов'язковим до виконання в частині витребування у Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування, є саме тією підставою припускати, що збирання чи подання відповідних доказів стане згодом неможливим або утрудненим. Своє обґрунтування щодо необхідності витребування положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки позивач виклав раніше у клопотанні номер один від двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, з чим фактично погодився і суд з огляду на зміст ухвали від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Позивач в своєму клопотанні номер один від двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, зокрема, резюмував, що в межах позовних вимог для встановлення причинно-наслідкового зв'язку у сукупності і у сув'язі юридичних фактів, законних підстав дій і повноважень відповідача, він вважає за необхідне звернутися до суду із клопотанням про витребування належних, допустимих, достовірних і достатніх доказів, необхідних для своєчасного, всебічного, повного та об'єктивного встановлення всіх обставин і вирішення спірних питань, та у підсумку винесення обґрунтованого, справедливого, неупередженого та своєчасного судового рішення за результатами розгляду адміністративної справи номер сто шістдесят дріб сто п'ятдесят три два нулі дріб двадцять п'ять, адже вивчення предмету позовних вимог без е, встановлення наявності чи відсутності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень, це згідно пункту п'ятого частини першої статті п'ятої КАС України, у керівника Центрального Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрія Клименка не є можливим без ознайомлення з положеннями про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, в якому фактично мають бути закріплені норми про права і обов'язки відповідної посадової службової особи.
Відповідно до частини другої статті сто сімнадцятої КАС України заява про забезпечення доказів розглядається не пізніше п'яти днів з дня її надходження до суду. Тобто, рахуйте, сьогодні ми подали четвертого серпня. За результатами розгляду заяви про забезпечення доказів суд постановляє ухвалу про задоволення чи відмову у задоволенні заяви е, про е, забезпечення доказів. Це частина п'ята статті сто сімнадцятої КАС України. У разі задоволення заяви суд в ухвалі зазначає доказ, а також дії, що необхідно вчинити для його забезпечення. В принципі, цей алгоритм був прописаний в ухвалі судді від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, де він зазначав надати саме те положення, про яке йде мова, і е, надавав для цього е, строк п'ять днів, е, для того, аби вони надали завірені належним чином е, відповідні копії. Ухвала про забезпечення доказів, крім забезпечення доказів шляхом допиту свідків, призначення експертизи, огляду доказів, є виконавчим документом та виконується негайно в порядку, встановленому для виконання судових рішень. Саме з цього приводу, це частина дев'ята статті сто сімнадцятої КАС України, за подібну заяву стягується судовий збір, який ми сьогодні заплатили, і дякуємо тим, хто нас підтримує. У нас, в принципі, є з чого платити і йти далі. Сплачується нуль три, тридцять, тридцять відсотків від суми зараз встановленої три тисячі двадцять вісім гривень. Це сума мінімальної, там, мінімального доходу для працездатних осіб, щось, щось таке. Керуючись деякими положеннями пунктів частини третьої статті сорок четвертої КАС України, учасники справи мають право ознайомлюватися з матеріалами справи, робити з них витяги копії, одержувати копії судових рішень, подавати докази, брати участь у судових засіданнях, якщо інше не вс-, визначено законом, подавати заяви та клопотання, те, що ми зробили, керуючись своїм правом, надавати пояснення суду, наводити свої доводи, міркування е, і е, інше.
Так, керуючись зазначеними вище нормами, за результатами, ми просили суд за результатами розгляду даної заяви про забезпечення доказів постановити ухвалу про задоволення заяви позивача та забезпечити надання відповідачем доказів у вигляді належним чином засвідченої копії положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, як це було зазначено раніше в ухвалі судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника від нуль першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в адміністративній справі, номер якої ми вже зазначали. Додатком до цієї заяви є оригінал документа про сплату судового збору в розмірі дев'ятсот вісім гривень сорок копійок, які ми сплатили на відповідний рахунок в казначействі. Так що далі буде. Намагаємось діяти, не сидимо, склавши руки, не чекаємо, не полягаємось на, на те, що буде вчиняти безпосередньо сам суддя. Тому ми впевнені, що все буде багнет нації. А ми з вами побачимось і почуємось. Я думаю, що дуже вже скоро, адже от зараз, буквально зараз, сьогодні-завтра має бути результат по поданій нами апеляційній скарзі на судовий контроль за виконанням рішення, яке досі не виконано за, за ухвалою судді Калугіної, судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду. Так що йдемо вперед, пропонуємо вам наш унікальний досвід. Більш ніхто в Україні цього не робить. От вивчайте, читайте законодавство, і я так думаю, що це, це не буде для вас зайвим. Ця інформація не буде зайвою для вас. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось. Хай щастить.